Вже другий рік поспіль в древньому місті Коростені проводиться така благодійна акція, мета якої – привернути увагу суспільства до незахищених та потребуючих нашої допомоги дітей з особливими потребами. Цього разу зібрані кошти на підтримку дітей-інвалідів соціального реабілітаційного центру «Джерело надії».
В нашому центрі за неповних 2 роки пройшло реабілітацію 49 діток з міста Коростеня. Зараз проходять реабілітацію 19 дітей, інвалідів. Сьогодні у нас виставка робіт. Це не всі роботи діток, це роботи мама, дитина.
Громадськість міста на чолі з міським головою Володимиром Москаленко активно допомагає дітям, які мають фізичні вади, усвідомлювати себе комусь потрібними.
І от сьогодні теж така ж акція проходить. Я щиро вдячний тим творчим колективам, які відгукнулися, приїхали до нас і будуть виступати безкоштовно, а люди, які прийдуть на цей концерт, будуть жертвувати нашим дітям-інвалідам.
До благодійної акції приєдналися столичні гості – Олег Кензов та Олександр Кривошапко, солісти обласної філармонії, вихованці і викладачі Житомирського музичного училища імені Віктора Косенка.
Приймаю не вперше участь в таких заходах, але з задоволенням завжди приймаю. Тобто завжди, коли запрошують, і хочу побажати, аби люди нас підтримували у цьому, тому що дійсно це дуже велика праця навіть зробити такий захід для потребуючих дітей.